Всім привіт із сонячної Італії. Дивіться, що я сьогодні знайшла у себе в квітнику. Ну, він випустив уже раніше. Спочатку пупляшки, тоді стрілки. Як тільки випускає стрілку, ждіть через пару днів квітку. Це просто неймовірно, та вона ще й розова. Ну, це щось означає, да? Кактус, привезений із Сицилії. Це єдине, що звідти можна привезти. Жара там неймовірна. Хто туди відпочиває, я не знаю, їде відпочивати. Хай там хоч все буде включено. Я шуткую, звичайно. Дивіться, яка красота. Є кактуси, які закриваються на ніч, розпускаються, закриваються, розпускаються. А є кактуси, які цвітуть один день. Це не знаю. Ця краса, скільки буде цвісти, я не знаю. Хочу поділитися не просто своїм враженням, а передати настрій, можливо, що ми привезли цього разу із весілля. Цього разу ми привезли 100% хороший настрій, якийсь задор для нашої сім'ї з Франческо, Марією і Русланом. Звичайно, жалко, що Руслана поруч з нами нема. Це, ну, всім бажаю, щоб ваші діти вас реально підтримували. А ми привезли хороший настрій, наснагу до життя, на щось нове, на якісь нові подвиги в нашій сім'ї. Може, комусь знайома така пальма. Вони як сосна. Вони не ростуть постійно. Вони ростуть дуже повільно і отак один рік випустять одне коло листячку, другий рік випустять коло листячок, третій рік коло листячок випустять. Ось ця Алла тільки приїхала. За 2 неділі, що тут була, Алла — це моя сестра з України, приїздила на 2 тижні лише. Вона їх поливала, і вони за 2 неділі мені стільки листячка навипускали. Так що, якщо у вас якась квітка не росте, запросіть свою саму-саму хорошу людину до себе, і хай вона вам полє квіти. А вдруг, ну, а може, це дійсно працює. Мені Алла свою енергетику залишила. Такий у нас раночок. Я просто тут квіти поливаю, щоб вони не вмерли.
Себе вже я трошки полила стаканом води всередину. Зараз хочу вам показати, що ж ми ще привезли з весілля. До речі, в мене все вдалося. Є що монтувати і буду показувати. Звичайно, квіти. Без них нікуди. Слоєчки, тому що хтось вчора вже їх не подужав. Звичайно, бомбонєра. Це в обмін на конверт з подарком. В нашому випадку завжди гроші. Взагалі в Італії несуть конверт. Як ми рахували, скільки треба положити в конверт? Наречений, коли був у нас на весіллі 9 років тому, він положив 120 євро, але 9 років тому. Значить, ми маємо положити на 50 євро більше, плюс 9 років інфляція, плюс нас двоє і плюс ще була Марія. Ну, отака сума десь вийшла. Розпакуємо окремо. Зазвичай, по традиції, конфети, не цукерки, а от саме конфети, тому що вони їх теж називають конфети. Не знаю, який там смак. Откриточка, дата, хто одружувався. І в нас тут відкривачка. Це їхні отакі, наче плиточки, орнамент. Не знаю, з чим пов'язана історія, але от така от магніт на магніт. Доволі симпатична штучка, яку можна використовувати. Правильно? І декор на холодильник. Зазвичай я магніти не люблю на холодильнику. Оце таке можна повісити, як досточка, да? Така типа досточка. Ще ми привезли отаких бубликів два. Ну, оце з тортика було, це шоколадне, оце, це не звідси. Зараз покажу. Бачите, це білок свіжий-свіжий. Ой, тут їх два. Вони їх підсушують і вони, ну, засохші продають. Всередині на що схоже тісто, я не знаю. Таке воздушне тісто, хто знає, то. А, такі бублики, це весільні бублики. Вони дуже смачні, коли саме от такі свіжі. То це вчора були, то це Марія їх набрала. Це те, що ми привезли з весілля. А взагалі 11 година дня, а вони ще сплять з папою. Так нагулялися. А ще я дуже ціню, коли твій мужчина не ззаді на сидінні спить і ось, ось, вибачте, наблює, а везе вас додому красиво. Я це дуже ціню і це дуже класно. Так що думайте над своїм життям і не керуйте авто, будь ласка, в нетрезвому стані. Це дуже страшно, якщо чесно. Так що якось так. Матеріалу на весіллі от знімала, скільки мені треба було. Думаю, те, що треба. Буду монтувати, ще нема. Буде після цього відео, весільне відео. Ну і, в принципі, вже там, де мої італійці сидять у Фейсбуці, то вже все навиставляли. А я так дуже боялася. Так що всім благ, всім добра. Тримайтеся і цінуємо, цінуємо, що в нас є.